Відповідь Ерефії на саміт НАТО. Москва забула вже про цілі, заради яких розпочала війну. Про це йдеться в огляді Американського інституту вивчення війни.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Приглушена відповідь Росії. Так там назвали те, що тамтешній інформаційний простір має загалом стриману реакцію на саміт НАТО у Вільнюсі. Така так звана поміркованість суперечить реальності щодо того, що саміт продемонстрував, наскільки російське вторгнення в 22-му році відкинуло цілі, заради яких, як стверджував Кремль, він і розпочав війну. Мета запобігання розширенню НАТО та згортання попередніх раундів його розширення та відштовхування альянсу від російських кордонів була однією з заявлених вимог Кремля перед вторгненням. Кремль постійно повторював цю мету протягом усієї війни, що, мовляв, він воює не з Україною, а з усім НАТО. Але ось відсутність загального резонансу в російському інформпросторі щодо подій на саміті НАТО, а також щодо вступу Фінляндії до НАТО, а згодом і Швеції, швидше за все свідчить про те, що Кремль уже змирився з поразкою у цій царині та не хоче зупинятись на ній.
Ну, власне, мені здається, що ось така досить жорстка риторика президента України Зеленського, вона була націлена в першу чергу, мабуть, на те, щоб, можливо, додатково підштовхнути наших партнерів, наших союзників по НАТО до, ну, скажімо, того найбажанішого рішення, яке ми хотіли отримати на цьому Вільнюському саміті. Ну, але логічно і раціонально оцінюючи ситуацію, ну, ми чудово розуміємо, що ось цього рішення, яке, теж за словами президента Зеленського, перетворило б результати Вільнюського саміту з дуже хороших в ідеальні, ну, насправді цього рішення, в принципі, зараз не могло бути. Тобто, ну, зрозуміло, що президент Зеленський, теж ми, мабуть, всі разом з ним очікували того, що на Вільнюському саміті одним із результатів прозвучить офіційне запрошення України в НАТО. Але насправді, знову ж, раціонально і логічно оцінюючи ситуацію, ну, це, на жаль, на даний момент це абсолютно недосяжний результат. І насправді те, що ми маємо на сьогодні, це максимальний компроміс, який можливий з боку НАТО, враховуючи всю специфіку ситуації і в нас на полі бою, і враховуючи те, що відбувається всередині Альянсу, ну, тому що ми ж ну, розуміємо, що Україна була одним із найголовніших питань Вільнюського саміту, але далеко не єдиним для НАТО. В них на порядку денному ще стоїть дуже багато внутрішніх моментів, внутрішніх проблем, з якими Альянс теж мусить якимось чином справлятися і мусить приділяти цьому додаткові ресурси. Я думаю, що ну, риторика президента Зеленського, вона, можливо, була пов'язана із не так з самим самітом, скільки з ситуацією, можливо, довкола надання Україні тих самих літаків F-16. Ну, тому що, як зараз стало очевидно, що рішення про остаточний початок тренування українських пілотів, воно, очевидно, було відкладене на цей певний час до самого Вільнюського саміту, для того, щоб союзники по НАТО могли зробити це рішення одним із складових, скажімо так, да, от цього натівського саміту. Ну і зрозуміло, що ситуація, очевидно, складалася таким чином, що це можна було почати раніше, але, ну, політичні певні моменти, політична логіка продиктувала нашим союзникам те, що, ну, от це треба озвучити саме під час Вільнюського саміту НАТО. Ну, з цієї точки зору президента Зеленського можна зрозуміти, от, але, ну, скажімо так, в цілому з нашими партнерами теж треба спілкуватися, розуміючи їхню ситуацію, розуміючи те, що в самому НАТО відбувається теж дуже багато різних внутрішніх процесів. Ну і так само для кожної з країн-членів НАТО будь-яке рішення про надання додаткової зброї Україні – це теж не самі прості рішення, які приймаються нашими союзниками ось в кожному окремому випадку на національному рівні.
Пане Тарасе, однією зі знакових подій цього саміту стало узгодження зобов'язань групи Великої Сімки щодо довготривалих безпекових гарантій зобов'язань перед Україною як під час воєнних дій, так і після завершення, після нашої перемоги. Вони включають постачання сучасного військового обладнання для суші, повітря і моря, навчання українських військ, обмін розвідданими і кіберзахист. Втім, ми маємо декларацію, але не маємо конкретних угод. Вони попереду і вони будуть індивідуальні, вони будуть підписуватися, Україна буде підписувати їх з країнами в окремому форматі. Наскільки це може, на вашу думку, розтягнутися у часі? Ну і наскільки це може бути складний процес з огляду на індивідуальний підхід?
Я тут насправді більш оптимістичний, тому що по великому рахунку все те, про що сказано ось в цій декларації гарантії безпеки Україні, насправді це вже давно реалізується на рівні формату «Рамштайн». Тобто вся ця допомога, насправді, вона вже в практичній площині, вона вже надходить, вона дає результат, всі сторони розуміють потреби і можливості, всі сторони розуміють обсяги цієї допомоги, всі сторони розуміють, як цю допомогу доправляти і, зрештою, як приймати рішення про наступні кроки надання цієї допомоги.
В принципі, це те, що от я теж разом з колегами дуже багато говорили ми перед самим цим самітом, що насправді гарантії безпеки, які будуть надані Україні на саміті в Вільнюсі, вони, в принципі, мають базуватися на ось цій ініціативі Рамштайн. Тому що для наших союзників це найбільш логічне і раціональне рішення, для чого вигадувати якийсь абсолютно новий механізм з нуля і витрачати дуже багато <clears throat> додаткового часу і ресурсів на те, щоб цей механізм запустити, якщо насправді вже є абсолютно робочий і абсолютно ефективний механізм, який дозволяє допомагати Україні і в озброєннях, і в військово-технічному сенсі ширшому, так, і співпраця військово-промислового комплексу, і політична підтримка, фінансова, економічна і так далі. Тобто всі ці моменти, вони вже працюють. Єдине, що треба було зробити, і, власне, це було зроблено, це зробити крок до того, щоб, ну, скажімо так, інституціалізувати, да, ось цей механізм Рамштайну. Тобто він до сьогоднішнього моменту він існував як добровільна ініціатива наших союзників. Фундамент Рамштайну знову ж складають країни-члени НАТО, і там більше 20 країн, які доєдналися, <coughs> інших, які не входять в альянс. Але, зрештою, це була ініціатива, ну, така більш неформальна, скажімо так. Тепер ми бачимо, що наші союзники роблять кроки по формалізації цієї ініціативи для того, щоб перетворити її на постійний інструмент. Зрештою, це в першу чергу в інтересах НАТО, тому що Альянс чудово розуміє, що сучасний світ такий, що, ну, на жаль, Україна не буде єдиною державою, яка поки що не є членом НАТО, але потребує допомоги від НАТО, причому допомоги не просто там <clears throat> якоїсь військово-технічної, а безпосередньо оборонної допомоги в контексті того, що країна воює, так, країна веде бойові дії. І Альянс розуміє, що на перспективу такий інструмент треба зберігати, тому що, ну, очевидно, що може бути потреба допомагати якимось іншим союзникам, які теж, ну, не входячи в альянс, вони будуть стикатися з збройною агресією чи з військовими загрозами і потребувати допомоги НАТО. Тому це і в інтересах самого альянсу, і це, зрештою, в інтересах України, тому що, ну, ми чудово розуміємо, що якщо ця ініціатива буде максимально підкріплена міжнародно-правовими зобов'язаннями з боку наших союзників, то вона точно буде продовжувати реалізовуватися саме так, як вона реалізується зараз.